На перше засідання виборчої комісії по виборах до Ради національностей зібралися в Києві знатні люди країни. Відкрив засідання товариш Колибанов. Члени комісії металург Іван Коробов, партизан Сидір Ковпак, поет Максим Рильськ, залізничник Побусай, товариш Костенко, секретар Це Ка Комсомолу України, генерал Іщенко, товариш Межерін, секретар Президії Верховної Ради України. Виборча комісія перевірила хід підготовки до виборів. Осінь прийшла на колгоспні поля. І внаслідок трудового літа відродився і став передовим колгосп імені Кірова на Чернігівщині. Відгодована худоба повернулася з зелених пасовиськ. Тонни добірного зерна заповнили колгоспні комори. Породиста птиця з'явилась на колгоспному подвір'ї. Багато енергії вклав до справи відродження свого колгоспу його голова товариш Павлюк. Будуть нові будинки у колгоспників. Буде багато вовни з овець Рамбульє.
Борислав – нафтовий район Західної України. Глибоко під землею працюють гірники-стахановці, видобуваючи тонни гірського воску озокериту. Озокерит проходить первинну обробку. Ця найцінніша сировина для багатьох галузей промисловості йде на заводи нашої великої батьківщини. Медалі за доблесний труд у Великій Вітчизняній війні вручив товариш Бранцевич, голова Сталінської райради Києва, українським ученим, академікам. Максим Тадеєвич Рильський, Олександр Іванович Спасокукоцький, Василь Миколайович Свєчніков, Олександр Іванович Душечкін, Сергій Іванович Маслов. Віце-президент Академії наук України товариш Палатін поздоровив учених з високою нагородою за самовіддану наукову працю під час війни. В столиці України на честь свята сталінської артилерії відкрилась виставка. Гармати, виставлені на ній, це бойова історія наших великих перемог. Зенітна гармата наводчика Погорєлова збила вісім літаків ворога. Сила зірок на звукоуловнику свідчить про велику кількість виявлених літаків. Від Орла до Берліна провів свою самохідну гармату Василь Чугунов. Чорна смерть, так називали німці нашу «Катюшу». І недаремно. Артилерія – головна ударна сила Червоної армії.
Ствол мортіри прикрашують ленти трьох орденів. Її командир Олексій Біля.